Мої вам вітання. Треба завести трактора якимось старим акумулятором з машини. Від нього вже єлі-єлі там цей світить лампочка діодна. Ми його використовуємо для того, щоб був у будинку інтернет, щоб світло діодне світилося. А цей акумулятор зняв з трактора, бо купив інвертор, перетворювач. Там треба світити квіти, то я його взяв туди. Дивіться, що робиться під акумулятором. Куча метала всякого я наклав сюди. А зверху стоїть акумулятор. Як не як додатковий вантаж. Ну і цікаво буде зараз, що воно заведеться від старого акумулятора. На дворі температура 1 градус тепла. Трактор не заводився довгенько. Почистити клеми треба, бо акумулятор також довго не знімався. А через це, як ви знаєте, також буває погано заводиться трактор, коли немає клеми. Зараз це діло почищу і попробуємо завести. Отже, дивіться, почистив. Чистив такою штукою. Що попадає під руки, тим і чищу. Буває, що від напільником цим, що цепки точити на бензопилочку, також можна буває почистити. Трактор не заводився пару днів. Зараз подивимося, чи візьметься акумулятор. Щось світиться. Чи не світиться? Що ти? Як думаєте, піде, не піде? А, фіга. Не пішов, коротше, він. Зовсім. Ну, ще попробуємо пошевелити, бо буває така ситуація, коли теж контакта немає. Я не зажав, гайки не зажав, то може ще і контакта немає. А ну. Все, капець. Прийдеться брати обратно старий. Заміна старого акумулятора китайського на своє китайське місце. Акумулятор 80-ка. Вчора він 8 годин працював на перетворювачі напруги. Тут загорілося. Значить, працював 8 годин на перетворювачі на інверторові, то горіло 7 ламп по 20 Вт. І зараз подивимося, що він показує. Ой, бляха, муха, капець. Поняли? На останніх вздохах.
Підігріємо свічечку накала, попробуємо, да? Капець, здох. Бобік здох. Короче, я його посадив. <clears throat> Висновок який? Який висновок? Кожен може зробити будь-який висновок. Коротше, говорю, 8 годин працював на перетворювачі. І зараз він хорошо тільки що працював. Трактор завести не може. Був би тут декомпресор, я вам говорю, на цьому єлі-єлі трактор би б завівся. У мене був китаєць, на якому був декомпресор. Тоже приходиш без декомпресора, ось такі звуки. Ве, ве, завестися не може, тільки декомпресор торк. Розкручуєш двигун, тільки пеу, і він працює. Ну, зараз почекаємо трошки. А знаєте ще, яка хитрість буває? Треба зробити підкачечку таку. Якщо зима, або ось так холодно, як зараз, робимо підкачку, тобто вже не двигуном закачується соляра, да, до форсунок, а вже через підкачку. Таким чином, вже коли ти крутиш двигун, щеплення треба вижимати обов'язково. Нейтралочка. Ага, маса. Маса. Хрена. Коротше, не вдалася інструкція. Треба що зробити? Прикурити. Взяти зараз ще одного акумулятора і прикурити. В хазяйстві є ще ось такий акумулятор. Може, він теж не на всю заряджений, але спробуємо. 20 ампер. Саморезиком зараз закручую просто в ту дірочку і пробуємо заводити на ньому. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Отлично. Пробуємо, пробуємо. Погано, що нема декомпресора. Завівся. 20 ампер всього-навсього помогло. Значить, зараз розбираю. 20 ампер, 12 вольт. Все, зараз зарядиться і буде те, що треба.
А це то припаркувався. Наша проблема в тому, що немає місця в хазяйстві. Великого місця. Хай поки побуде тут. Забрати тоді ці качанчики маленькі і переставити його в друге місце. Отже, дивіться, пройшло 40 хвилин від моменту того, як я його завів, тільки що заглушив. За цей час він працював на холостих, це ж я прицепа відчепив, плуга причепив. Температура піднялась до 60, акумулятор трошки підзарядився, зараз спробуємо, як він. Чудово! Чудово завівся. Я казав, не казав, зараз треба загорати маленький кусочок городика там, бо людина хоче посадити часника і ніяк не може. А мені треба до цього вареного перевареного плуга приварити ось сюди. Одне до другого, тому що у минулий раз я його відірвав. Коротше, перецвіркав як-небудь, світла немає, від електростанції робив це діло, то може відірветься, може не відірветься. Спочатку тройку електродом, щось воно не дуже брало, тоді двоєчкою якось там погринзолив, погринзолив, та й все. Дивіться, який тут огородик оказався. Неймовірний. Отам, де трактор стоїть, по п'яті кущі, по п'яті кущі, по п'яті кущі, де колики лишити. Ось ця територія не оралася дуже довго. Це типа травичка росла, теж згорати треба. Звідси, напевно, будемо горати туди на гірчицю, не аж в кінець, а може і аж в кінець. Зараз ще висновки зроблю це, бо тут, якщо ви візьмете, порівняєте трактор, то тут воно на цей кусочок це два трактора, ну тут звідти донизу нема що горати. Та й звідси, якщо туди відгорувати, та сама ситуація, чуєте, два трактора з плугом. Значить, ось це лишаємо, де гірчиця. Де гірчиця. Це тут горалося завжди. Гораємо аж туди донизу. Ось цей шматочок треба зацепити. Теж тут донизу це два трактора, тобто я стою, паркуюся з плугом, нема що орати. Ну а ось це вже воно не оралося теж давно, бо тут трава росла для кролів.
Тобто основний город — це ось ця тема. І все. Трактор, значить, плуга вчепив на око, зараз подивимося, підрегулюємо. Забув тільки шпателя десяточку. Нічого не чистив. Тут пісок, відчиститься сам. Коротше, городик такий, що ви собі уявляли, це просто капець, ходжу з різних сторін, дивився, як це правильно згорати. Ось цю частинку тільки залишити треба. Ось там, де обгорожено цього. Те звідти згорати, це звідси згорати. Скоріше всього, що це буде зараз ось так. Звідси без відгорювання зразу. Бляха, тут толком і нема що орати. План дій який? Спочатку звідти догорати аж до гірчицю, щоб той шмат згорати, а тоді я мисля зверху донизу його лупити. Все і сюди, так буде більш-менш менше відкопувати. Ну, а тут вже відорається туди. Бо серйозно, ситуація така інтересна, цікава. Ось цей шматочок треба, і той треба. Плуг здоровий просто, 2 метри плуг, двохкорпусним плугом тут нефіг що було орати. Ну, тобто, орати те саме, тільки менше було відкопувати. Зараз щось придумаємо. А ось вам і перший реальний контентик. Перший проходик, перший горіх від горіха далеченько. І зловив корінець. Вроді він не здоровий корінець, він аж лоб. Але факт в тому, плуга підняти не можу, зараз дам тільки задню, тоді він підніметься. Уявляєте, де? І це він зараз, мабуть, буде не знати де, так як тут город не горався вже давненько, то корінці, мабуть, будуть аж десь сюди зараз витягуватися. Пісок то горається без проблем. Бачите, перший прохід. А, бля, фу, гідота, кістка чиясь. Походу, якусь бабку тут копали, закопали. Ось там тільки що за другим проходом знов зловив. І зловив так, що теж трактор зупинився. Два проходи видно. Зараз ще один проход роблю. Це типу відгорювання буде. І цей шмат буде оратися тако на гірчицю. Туди. То корінці можуть не становити таку вже проблему, оскільки корінь лежить туди і горатися буде туди. Ну, це моя думка, що не буде мішати.
Сеї, блядь, з коптілки.
Каже, поза бочку трошки, попід бочку. Но головне
Старалися 5 років. Мурували.
Головне, каже, люди старалися, 5 років мурували, приїхав згорати. То каже, то прибіжи бігом, побачив, що раз, правда? Значить, що ми тут наробили?
Прибіжали,
Поки прибіжали.
Вигорнув, блядь.
Звідти дооралося сюди, цей кусочок, ну, реально туди не ореться, тому що плуг має тільки стільки його, не ореться зовсім. Зараз попід самий край, попід ці стовпчики звідти і сюди лупимо всій кусок. А потім відгорюємо туди.
Відорати з цієї сторони треба було так, щоб останній корпус виходив за цей колик. Щоб було переоране точно, тому що якщо зупинитися, так як отам я, наприклад, зупинився біля стовпчика, то буде недоорано десь аж туди.
Фермер поплечив. Фермер поплечив.
Началися куріняки. Начались куріняки. Десь має бути тут серйозний корінець, значить. Ого.
Якщо чесно, то я вже надіявся, що я зловлю цього горіха ще десь тут, не зловив. Я тут приподнімаю, помаленьку проїхав. Ну як помаленьку, відносно. Але тут вже ось від тих гіляк. Гіляк корчів. Ось від цих. Вже тут досить таки нормально коріння почалося. Дивіться скільки. І це вже метра 3 ще до цих дерев. Тобто город не горався, мабуть, років 10 як мінімум. Як мінімум. Забило корінням в корпус, то не докинуло так як треба. За другим проходом на невеликих скоростях, швидкістях забилося ще раз. Бачите? От, але це ми зараз тут зораємо, вже на пару років тут коріння не буде.
Ти ще й попав, поняв, як строїтелі приходять. Зроблять плитку, ти ще й винний, коротше, остаєшся.
Настав час відоранок. Відоранок. Значить, тут все-таки ще прошкріб один раз, но наловив корінців. І це все життя отаке буває. Получилось ось так. Тобто тут був прохід ось туди, там ще потім три рази і за останнім разом оце сюдою. Тут приподняв, коло горіха припідняв. Коріння немає. Дуже дивно, що немає, бо буває дуже хороші здорові коріняки. Там тако продер. Получився ось такий городик. Тут пирій, зараз ми його якось відораємо. Якщо телефон не сяде, не виключиться, бо замерз, то ще це покажу. Так, дивіться, значить, підведемо підсумки нашої оранки. Тут, як воно мало бути, воно так і є. Було зроблено, значить, три проходи звідси. Три проходи. Ось видно, три проходи туди підкинулося, потім звідти туди переколупалося. Це понятне діло. Ось тут зараз ще може я його Звідти кинув сюди, тому що тут дорога, їздять машиною люди і город. І як я орав туди, земля відтягується, то можливо зараз звідти я проїду і кину землю сюди, але вже темно, то знімати не буду. Тут, значить, як воно було. Тут оралося аж по це, потім оця ж гірчиця переоралася, як я звідти горав сюди, потім вже як їхав донизу, переоралася, місцями вона виглядає. Видно її. Тут, де вже за перший раз було більш-менш нормально. Ось, де оцей перепад видно, тут була риля, був один город, починався і другий. Ну і відповідно оцей сільничок з корінцями, получається воно на вигляд ось так. Якщо насправді, то я не думав, що я так близько доораюся, бо життя навчило, що тут буває завжди багато корінців. Ну і тут я ж кажу, зараз я, скоріше всього, що сюди ще кину за два рази, щоб дорога не осипалася на город. Більш-менш нормально. Земля, пісок, тут пісок повний. Але я теж мокроватий. Дощі вчора йшли, позавчора, кожен день у нас йдуть дощі, то нормально, я вам скажу. Орав з бороною, тому що зараз будуть садити люди часник з цибулею. Отакі справи. Там той маленький шматочок теж такий шматочок, що нема куди заїхати. Але ми його там два рази шкребнули, бочку вирвали, це капець просто.
Два рази пройшов, щоб підкидати на дорогу, тому що колись тут була така досить велика яма ще раніше, дуже давно. То два проходика пройшлося. На наступний раз опять же ж треба буде так скинути сюди і орати там, ну вже доверху буде оратися, але відорається так само сюди, щоб дорогу ще більше підкинути. Плуг протерся зразу. Бачите, я його з дому не чухав нічим, але тут пісок, на піску завжди хорошо протирається. Але і пісок завжди хорошо з'їдає леміші. Це така штука, що просто капець. Ну що, як ви бачили, поїхав, поорав. Це ще не самий такий крутий городик, буває взагалі там таке, що робиться на цих городах, трикутний город, а ще й посередині города ростуть всякі клубнички, часнички. Ось, як ви бачили, згорав. Хорошо, погано, не знаю, самі там думайте, як там хто вважає. Але я його зорав і є чим орати. Багато, не багато, деякі там наші глядачі прикалуються, що там плуг якийсь не такий варений, переварений. Але я ж це не приховую, да, він дійсно варений, переварений, але він працює, він заробляє гроші. І є багато в мене відео, як він хорошо орає. Орає він лебеду по підножку, по двері орав. У мене багато є відосиків, то нема на що жалітися. Звичайно, хотілося купити іншого плуга, але не знайшов, тому що коли був цей, я купив новий трактор. Цей варений, переварений плуг заробив на новий трактор. Бачите, нема питань. Хотів купити нормальний плуг, тільки двохкорпусний. Тим часом не знайшов. Рік погорав двохкорпусним. Самий швидкий варіант, щоб збільшити був захват, це просто купити ще один корпус і доварити його ширшим. І таким чином я викрутився. Корпус коштував 5 тисяч гривень. Це 4 години роботи. От вам і відбилося все це діло, що тут я його варив, різав і так далі. Але настане день часу, звичайно, поміняється плуг, тому що цей він довгий. Він звідти ось сюди має 2 метри. А так як в мене подвір'я маленьке і городики бувають такі, знаєте, бачите, то він дуже широкий, він дуже довгий, незручно крутитися. І коли трьохкорпусним плуг оре, то виходить три таких полоси. Ну, поки останній плуг з корпус залізе, виходить воно таке негарне. Двохкорпусним плугом набагато краще воно виходить. Ось то колись поміняється на двохкорпусний 2 по 40 може, чи 2 по 35 буде шукатися. Тому що тут захват 86 см, але захват за рахунок того, такий, хоча тут корпуса по 25 см. І захват чому такий? Тому що Плуг завернутий отако задом, да? Тобто, ну, по настройках зроблений так, що він виходить ось так і вже більший захват бере. Но зато трактора не тягне в сторону ні в одну, ні вліво, ні вправо. Тобто грається він чітко, рівна борозна. Ось, акумулятор підзарядився. Нормально, все. Так що хай вам всім щастить. А я піду щось зроблю.